Всім привіт! Найніжніший та найсмачніший рецепт паски, яка завжди виходить. Тісто гарно підходить і може довго стояти, тому готуйте одразу побільше. Для паски вам знадобиться 600 г борошна, 180 г цукру, 200 мл молока, 100 г вершкового масла, 3 яйця, 120 г родзинок, цедра 1 лимона, 30 г живих дріжджів, 20 г ванільного цукру, чайна ложка солі, трошки куркуми, 3 столові ложки рослинної олії. Спершу готую опару. В тепле молоко додаю 1 столову ложку цукру, 3 столові ложки борошна загальної кількості та подрібнюємо живі дріжджі. Потрібно 30 г живих або 10 г сухих дріжджів. Перемішую всі інгредієнти, під час бродіння всі грудочки розчиняться. Накриваємо рушником та лишаємо опару в теплому місці на 15 хвилин. Готуємо тісто. До 3 яєць я додаю цукор, що лишився, ванільний цукор та сіль. На цьому етапі також додайте спеції, які полюбляєте – кориця, гвоздика, кардамон. Цього року я готую без цих спецій. Перемішуємо вінчиком до однорідності. Тепер додаємо 100 г розтопленого та охолодженого вершкового масла, обов'язково цедру одного лимона та 1/4 чайної ложки куркуми для гарного кольору. Перемішуємо вінчиком або міксером до однорідної структури. Опара дуже добре підійшла та додаємо її до цієї суміші. Вимішуємо далі вінчиком до однорідності. Утворився такий гарний, приємний жовтий колір. В цю масу просіюємо борошно. Краще це робити поступово. По кількості борошна орієнтуйтесь по вашій консистенції тіста. Воно має важко перемішуватися ложкою, але бути пластичним. Вимішуємо ложкою, поки це буде можливо. Потім перекладаємо тісто на поверхню, злегка присипану борошном, та гарно вимішуємо руками. Тісто вийшло м'яким, з ним зручно працювати. Вимішуємо тісто 5-7 хвилин. Якщо воно сильно липне до рук, то додайте ще трохи борошна. І для подальшої зручності роботи з тістом виливаємо на його поверхню 2 столові ложки олії та вимішуємо ще кілька хвилин. В процесі вимішування додавайте ще трохи олії на руки і на тісто. Тісто вологе, піддатливе, не липне до рук та тримає форму. Прям тане в руках.
Формуємо з тіста кулю та перекладаємо його в велику ємкість. Стінки миски я змащую олією, щоб тісто не прилипало. Перекладаю тісто і відправляю на 1,5-2 години в тепле місце, щоб воно підходило. 2 години минуло, тісто чудово підросло. Перекладаємо його на робочу поверхню та формуємо з нього руками прямокутник, щоб було зручно вмішати в нього родзинки або цукати. Я взяла 120 г родзинок та присипаю їх столовою ложкою борошна, щоб вони рівномірно з'єднались з тістом. Попередньо замочила родзинки в міцному чорному чаї. Складаємо тісто в такий конвертик від краю до середини всі сторони. Та ще раз вимішуємо тісто пару хвилин, щоб родзинки рівномірно розійшлись по тісту. Нашого тіста достатньо на 3 середні паски. Діаметр нашої форми 13 см, висота стінок 8 см. Тож ділимо тісто на 3 рівні частини та з кожної формуємо рівні кульки, рухами очищаючи верхівку від родзинок, щоб утворилась рівна поверхня та родзинки не погоріли. Настав час переміщати тісто у форми. Накриваємо пасочки тканиною, щоб вони не обвітрились, та залишаємо їх ще на годину-півтори в теплому місці. Видно, як пасочки гарно підросли. Відправляємо їх на 30-35 хвилин в розігріту до 180 градусів духовку. Пасочки готові. Даємо паскам охолонути та знімаємо форми. А тепер можемо робити нашу ідеальну глазур. Вам потрібно 6 грам желатину, це 2 чайні ложки без гірки, змішати з 2 столовими ложками холодної води. Я залишаю на 10-15 хвилин, щоб желатин набух. Тим часом я змішую 2 столові ложки води та 120 г цукрової пудри. Пудру можна замінити цукром. Та підігріваю це, постійно помішуючи, щоб досягти розчинення пудри.
Цей сироп я виливаю в іншу ємкість. Сюди додаю вже готовий желатин та по бажанню 1 чайну ложку лимонного соку для смаку та для білого кольору глазурі. Міксером взбиваю до утворення густої маси, щоб було зручно наносити на пасочки. Наша глазур готова. Майте на увазі, що вона швидко застигає. Якщо вам потрібно більше глазурі, то загальна формула для приготування: на 1 грам желатину необхідно 20 грам пудри або цукру. Наносимо глазур на готові охолоджені паски, декоруємо по бажанню і залишаємо, щоб глазур повністю підсохла. Я прикрашаю паски посипкою та горішками, але це залежить від вашої фантазії. Ця глазур гарно фіксує декор та не сипеться. Всю процедуру повторюємо з усіма пасками. Наші пасочки готові до свята. Гарний колір, ніжна структура, ароматне тісто та ідеальна глазур. Така паска довго зберігається, а глазур не опадає. Обов'язково приготуйте за цим рецептом та пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!